А закон говорить, що термін повноважень членів ЦВК 7 місяців, 7 років. І якщо припинились, збіг термін повноважень, значить президент зобов'язаний внести подання на звільнення і на призначення. Я пояснюю бездіяльність президента одним – намаганням фальсифікувати вибори складом ЦВК, який є невповноваженим, повноваження якого припинилися 16 місяців тому. Я не побачив у судовому засіданні жодного пояснення логічного від представника президента, чому президент, якщо навіть це не обов'язок його, а право, то чому президент не користується цим правом і не вносить подання на звільнення членів ЦВК, коли їхні повноваження вже припинені? Ми можемо говорити про право президента внести подання про дострокове припинення повноважень члена ЦВК. Але коли термін їх збіг, вони не можуть більше ніж 7 років працювати. І чому президент не користується цим правом, ми відповіді в судовому засіданні на це не почули.
Пане Олеже, але ж представники пропрезидентської фракції говорили про те, що одразу після місцевих виборів все-таки подання президент внесе. Як ви думаєте, чи до 9 листопада не буде це подання все-таки внесено?
Я не виключаю, що може бути внесено, але питання полягає в іншому. Представники президента говорять, що вони після місцевих виборів внесуть подання на звільнення і призначення нових членів Центральної виборчої комісії. У мене дуже просте питання, а чому вони 16 місяців упродовж 16 місяців цього не зробили? Чому невповноважений склад ЦВК організовує вибори місцеві в Україні? Чи не для того, щоб потім поставити під сумнів результати цих виборів у випадку, якщо ці вибори будуть не на користь владі? Я не виключаю і такий розвиток подій, що якщо владна партія БПП програє вибори, тоді знаходиться хто-небудь бажаючий, який піде до суду і визнає ці вибори недійсними на тій підставі, що організовувала вибори невповноважена Центральна виборча комісія. Я припускаю і такий розвиток подій.
Але я просто хотіла запитати, чи буде сенс в розгляді справи подальшій 9 листопада?
Безумовно, якщо президент, ми ж пропонували сьогодні мирову угоду, ми ж пропонували представникам президента, нам немає чого робити по судах ходити. Я б з великим задоволенням з людьми спілкувався. Ми пропонували мирову угоду, нехай президент невідкладно внесе подання про звільнення членів Центральної виборчої комісії, про призначення нових членів ЦВК, і ми укладемо мирову угоду в суді. Наше завдання – домогтися від президента виконання Конституції. Наше завдання – це відстояти інтереси українських громадян. Кожна людина йде на вибори, і вона розраховує на те, що її голос буде пораховано, по-перше, правильно, а по-друге, вповноваженим на те органом. Якщо Центральна виборча комісія, яка 16 місяців тому втратила повноваження, організовує вибори, яка легітимність цих виборів? Яка легітимність цієї Центральної виборчої комісії? І представники президента не дали жодного пояснення, чому президент не користується конституційним своїм правом чи обов'язком, хай як хочу, так і називають, і не вносить подання до Верховної Ради про звільнення членів ЦВК.
Відповіді ми не почули. А на мою думку, відповідь одна. Тому що президент домовився із нинішнім неповноважним складом ЦВК про
Власне, почули Олега Ляшка, який зараз у Вищому адмінсуді. Він коментує, власне, чому подав позов щодо бездіяльності президента, оскільки президент не дає подання на призначення членів Центральної виборчої комісії.